Косоокість. Що це таке і як це лікується?
Косоокість – це стан, коли одне око дивиться в іншу сторону. Тобто буває, що збіжна косоокість, коли обидва очка до носа дивиться, чи розбіжна в різні сторони, чи буває різні інші види косини. Чому виникає? Також впливає спадковість, впливає особливість рефракції будови ока, тому що буває невиявлена далекозорість спричинює до розвитку збіжної косини. І правильне і вчасне призначення окулярів попереджає розвиток косини. Чи навпаки буває, що вона навіть вирівнюється очі, коли одягаємо дитині окуляри. Косоокість є, яка компенсується чи, можна сказати, лікується окулярами, а є, що треба тільки оперувати. Є багато видів косоокості, звичайно, це лікар діагностує, вирішує, але це вже перший симптом, коли має дитина чи доросла людина звернутися з цією проблемою. І вже що вирішувати, то вирішує лікар. Що робити далі.